Вітають майбутніх першокласників. Балтський ліцей №2 днями люб'язно запросив дітей та їхніх батьків на День відкритих дверей. Нині вони мають не лише можливість подивитись на умови навчання у закладі, але й відвідати цікаві заняття вчителів, які цього року набирають перші класи, а також змістовно провести час. Зокрема, відвідати майстер-клас з розпису імбирного печива. В захваті і дорослі, і діти. Розповідають, з місцем навчання вже визначилися, бо неодноразово приходили на подібні зустрічі до ліцею. Батьки діляться, навчання тут має стати вдалим, ґрунтовним та успішним для їхніх дітей.
Чому саме друга школа? По-перше, я тут навчилася сама. Школа дала надзвичайно гарний фундамент в знаннях, уміннях, навичках, і це призвело до того, що моя освіта стала ще кращою і кращою. По-друге, екскурсія дуже вплинула на наше рішення надзвичайно, тому що класи комфортні, світлі, теплі, облаштовані якнайкраще для здобуття освіти наших дітей. По-друге, гурткова робота. Також надзвичайний рівень гурткової роботи. Коли був майстер-клас з гурткової роботи, то в моєї дитини буквально горіли очі, і ми вже визначилися, куди будемо ходити, на який гурток будемо відвідувати. По-третє, це, звичайно, професіонали-вчителі. Особливо ті, до яких ми йдемо, ми дуже їм довіряємо. Це Височанська Юлія Олександрівна і Кольцов Сергій Вікторович. Амбіційні, позитивні, сучасні, креативні і з індивідуальним підходом до кожного з дітей. Тому бажаю цій школі процвітати якнайкраще і якнайдалі зберігати такий високий рівень.
Я хочу вчитися щось інтересного. Я з нетерпінням чекаю 1 вересня.
Мій синочок цього році йде в перший клас. Ми, так як проживаємо біля самої школи, нам дуже подобається друга школа. Ми хотіли потрапити саме у спортивний клас до нашої креативної, амбіційної Юлії Олександрівни Височанської. Нам дуже подобається її підхід до навчання. Ми неодноразово вже з нею проводили такі зустрічі. Тому тільки бажаємо їй всього найкращого, щоб вона <laughs> залишалась такою амбіційною, відкритою, доброю, завжди мала свої такі плани.
Я хочу навчитися всього, що хоче мама. Займатися спортом, танцювати, танцювати балет.
Ми раді вітати в стінах нашої школи як дітей, так і батьків, тому що ми знаємо, що процес адаптації – це непростий процес. Поки діти приходять, крім того, багато матеріалу їм треба засвоїти. Тому ми пробуємо зробити процес адаптації поступовим ще до того, як вони почали навчатися. Це не перша зустріч їхня з вчителями, вони вже приходили, знайомились, гралися з вчителями. І сьогодні це таке чергове заняття, де вони будуть вчитися розписувати імбирні пряники і поступово поринати в світ знань, творчості, ну і спілкування з однолітками, однокласниками, і своєю вчителькою.
Просторі світлі класи, затишна атмосфера. Нині сюди завітали майбутні першокласники. Допитливі, веселі, сповнені жаги до нових знань та пізнання. Поряд знаходяться і батьки. Цього разу всі вони запрошені на відвідини відкритих уроків вчителів. Вже 1 вересня для більшості ці навчальні кабінети стануть рідними на роки, бо саме тут почнуть здобувати початкову освіту. Постарались на славу і педагоги, організували цікаві досліди, різні форми роботи, драйвові руханки. Все продумано до дрібниць, аби ще і ще раз показати малечі, що навчання – це цікаво, яскраво та надзвичайно корисно.
Весна прийшла у рідний край, заспівай, та в мене розцвітає край. Весна прийшла у рідний край, заспівай.
Тут ви легко здогадаєтеся, що ж принесла нам весна. Правильно, підсніжник. А що ще весна нам приносить? Що ще весна приносить? Давайте поглянемо, що це в нас?
Хмарки.
Так, хмаринки, але з якої йде дощик.
Пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло.
У березні вітер несе хай надію.
І щастя, і радість, і тільки добро.
Так, забираємо пензлики і вливаємо. Вливайте. Давай. Вау! Зелений! Подивіться, дівчата.
Я вчилася в другій школі, чоловік вчився в другій школі, тому це очевидно, що наша дитина буде теж вчитися в другій школі. Друга школа мені дуже подобається, тут дуже хороший директор, дуже хороші вчителі, тут дають знання в першу чергу. І мені подобається, що тут все всередині, діти не виходять на вулицю. Ну і взагалі друга школа є друга школа. Ми йдемо до Дороганчук Людмили Леонтівни. Це дуже хороша вчителька. Всі її хвалять, і до дітей вона дуже добре відноситься. І дитина моя не може дочекатися, коли вже <laughs> піде до школи.
Я хочу вчитися і мати багато друзів, і вчитися писати.
Ви знаєте, я, мабуть, як кожна мати, обираю найкраще для своєї дитини, тому в моїй родині не було інших варіантів, так як ця школа, друга школа, саме друга школа. Тому що тут працюють професіонали своєї роботи, тут дуже гарно згуртована. Ми йдемо до вчительки Юлії Олександрівни Височанської. Це дуже чудова, молода, креативна Вчителька. Тут є спортивний клас, в якому буде навчатися моя дитина. Тут діти вивчають робототехніку. І я вважаю, що для моєї дитини і для нашої родини це є правильний вибір.
Ми з Одеси. Коли постало таке питання, де дитині буде краще вчитись, ну так сталося, що ми переїхали сюди. І коли стало питання обрати школу, нам її порадили. І за порадою наших друзів ми обрали другу школу. І я дуже задоволена, в мене є з чим зрівняти. Ми навчаємося у Алли Михайлівни. І тепер молодша донька теж буде йти до неї. Вона дуже гарний педагог, так як вона заохочує дітей, захоплює. Вони з радістю навчаються, такі уроки цікаві, і батьки ми теж були присутні. Ну, я дуже рада цьому і дуже раджу цю школу.
В Балті ми проживаємо лише рік, тому для вибору школи керувалися порадами наших добрих друзів, нашої сім'ї, так сказати, корінних жителів Балтщини. І з Аллою Михайлівною Маско, нашою майбутньою першою вчителькою, познайомилися ще торік. Дівчат, мене двоє дівчат, тому ми <laughs> зразу двома приходили. Першоклашки <laughs> мої відразу Алла Михайлівна дуже сподобалась. Захоплива така була зустріч у нас, ляльковий театр відклав також позитивні емоції. Також відвідували ми вже, це вже третій день відкритих дверей в цій школі. Дуже подобалися концерти, заходи, які влаштовували вчителі та діти. І сподіваємося, що з 1 вересня почнеться наша дорога в світ знань. Хвилююсь, звичайно, як і всі батьки, але ознайомившись з азами теперішньої програми для першачків, вважаю, що буде цікаво дитині навчатися, сумувати точно не прийдеться. Ну і сподіваємося знайти нових друзів, нові знання отримати. Батькам бажаю терпіння, вчителям наснаги, а дітям отримувати задоволення від навчання і, звичайно, без тривог.
Справжнім сюрпризом для дітей видався майстер-клас з розпису імбирних пряників. Провела його відома місцева майстриня Світлана. Малеча завзято виконувала всі рекомендації та старанно оздоблювала різнокольоровою глазур'ю печиво у формі квітки. Отримували втіху і батьки, бо з любов'ю спостерігали, як їхні діти ретельно та натхненно зайняті творчою цікавою справою. Заступниця директора Олена Сабадаш наголошує, уся навчально-виховна робота ліцею побудована таким чином, аби максимально розвивати і інтелектуальний, і творчий потенціали кожного учня.
Сьогодні ми традиційно зустрічаємо наших майбутніх першокласників.
Це у нас уже друга зустріч протягом цього року. У нас сьогодні нестандартне, цікаве дуже свято, пов'язано із розписом пряників. Це весняний воркшоп, де дітки сьогодні спробують себе, попрацюють в творчій майстерні і спробують себе саме в цьому напряму, в розписі пряників. Адже в нашій школі ми даємо можливість розвиватися учням творчо і всебічно.
Малюю я квітучу сонячну весну. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Квіточку яскраву намалюю я, і струмок, і біля нього миле кошеня.
Скільки кольорів у вас є? Два. Є у вас рожевий колір для квіточки і є зелений для чого? Для листочків. І тепер вам потрібно ось таку лінію. Ось таку лінію. Сидиш, бери його. Та вводимо тільки ось таку риску.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does his shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, lollipop.
Сьогодні в нас була проведена зустріч з майбутніми першокласниками. Незвична зустріч у вигляді майстер-класу по розпису пряників. Дітки були дуже задоволені, вони з захопленням спостерігали і виконували все, що їм пропонується. Дітки зацікавилися тим, що відбувається, їм сподобалося виконання. Я впевнена, що такі теплі зустрічі будуть діток спонукати до теплого та затишного навчання в нашому навчальному закладі.
Бажає майбутнім першокласникам усіляких гараздів і колектив Балінформкомпанії. Нехай дитячі мрії здійснюються, а навчання буде легким та захопливим, щоб безмежний вирій знань допомагав пізнавати світ та бути успішним в сучасних реаліях життя.